Гав-гав-гав. Привіт, малята, час вставати, не дрімати. Я песик Гавчик, ваш дружок, починаємо урок. Ручки вгору потягнулись, до хмаринок простягнулись, вліво раз і вправо два, тягнемося, як лоза. Станьмо міцно, як дубки, ноги ширше, як стопки. Нахилились раз і ще, гнучкість нам на допомогу. Крутим плечі вперед-назад, ноги міцні, як у ведмедя. А тепер присіли низько, як лисички в лісі трішки. Пострибаймо, як зайчата, швидко, як весняні хмари. Скік і скок, і ще один. Стрибки — це здоров'я секрет. Носиком повітря вдихни, видихни і не спіши. Дихаємо глибоко, як пташки високо, високо. Тепер біг на місці раз, щоб був сильним кожен з нас. Топ-топ-топ, лови ритм. Зарядка — це енергії пік. Гав, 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 ви молодці. Зарядка — сила в кожному кроці. Обіймаю вас, малята. Нас чекає день, як свято.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.